Пішла, вирізала капустинку. Ой, салат. Мені на нього хочеться казати капуста. Зараз ми його зважимо, грам триста сто відсотків, що є. На нулю. Але я листочки пообрізала, бачите? Я принесла тільки таку. О. А й думаю, не буду там я його мить. Опана, чуть не впала. Так, а ну, ну що тут у нас? триста тридцять вісім грам. триста тридцять вісім грам, бачите, що так погано видно? О, триста тридцять вісім грам. От такий салатик я виростила в хаті, в касети сіяла, пересадила в теплицю, був мороз, тоді було ще шістнадцять градусів. Накривала агроволокном, накривала, ви всі бачили, вплоть до покривал. І от такий результатик у мене. От нащо ти, Надя, його сіяла? <laughs> От таку красу, бачите.